Вітання аграріям! Сьогодні знову про сою. І хоча ми про схеми протруєння для сої вже, знаєте, різні-різні обговорили, але е, все одно приходять запити про те, що а розкажіть, а скільки коштує, е, а як краще скомпонувати. Тому я поділюся декількома схемами, е, перевіреними, які е, ефективні і скільки вони коштують, то вже, е, значить, наскільки це дорого, недорого, ви вже кожен для себе е, будете приймати рішення, що, що здавати в цю схему, в кого придбати, які препарати, тому що, розумієте, що стосується, наприклад, фунгіцидного захисту, практично кожна компанія, яка є на ринку, має фунгіцидний протруйник. Що стосується інсектицидного, так, теж можна вибрати, тому що в багатьох компаніях є. Комплекси мікро-макроелементи, стимулятори росту теж є. І таке саме, що стосується і бактерій бульбочкових. Але я вибрала ті схеми, з якими я працюю достатньо часто. Звичайно, що схем є десятки-десятки, як я вам сказала, але декількома сьогодні з вами поділюся. Отже, дивіться, така найдешевша схема, спілкуючись з вами, я розумію, що кожен в цьому році намагається зекономити, але економія, як я завжди кажу, має бути розумна, думаюча. Тому е, таких два компоненти, як фунгіцидний протруйник і інокулянт, мають бути. Другий варіант, чому я вибираю, наприклад, всі ви знаєте, що я завжди останнім часом говорю про турбосой, чому я вибираю саме цей інокулянт, тому що його можна змішувати, змішувати з усіма протруйниками, в принципі, які є на ринку, і немає застережень стосовно цього. І я бачу, бачу результат в полі, бачу, що це працює, тому ділюся з вами практичними знаннями, практичними порадами, те, що перевірено. Отже, що стосується бульбочкових бактерій, значить вибираємо турбосой. В одній, одна упаковка, норма, одна упаковка йде на одну тонну. Я зробила оці всі зараз витрати, які я буду говорити, вони всі в розрахунку гривні з П Д В на один гектар. Тому що якщо говорити ціну там за одиницю, за літру, тобто це таке. А це в перерахунку на один гектар при нормі сто двадцять кілограмів на гектар при нормі висіву, коли одна тонна йде на вісім цілих три десятих гектара. Ось. Отже, турбосой плюс, для прикладу, фунгіцидний протруйник авідо від компанії Альфа, три діючих речовини фунгіцидних. В останні роки себе добре показує, тому чому би ні, і витрати на нього становлять там сто сорок — сто п'ятдесят гривень, залежно від, ну, від компанії, яка, яка реалізує, від дистриб'юторської компанії. А, ну, і залежно від норми, від норми, але я сказала, всі розрахунки зроблені на сто двадцять, норма сто двадцять кілограмів на гектар.
Отже, значить, турбосой плюс авідо будуть коштувати сімсот сімдесят гривень на, на гектар. До ці, якщо ми, це така найпростіша схема, тобто інокулянт плюс фунгіцидний протруйник. Якщо все-таки ми хочемо додати е, інсектицидний інокулянт, найпростіше, я весь час говорю, що найпростіша діюча речовина – це імідаклоприд. Е, звичайно, що це може бути тіаметоксам, але імідаклоприд е, це дешевша діюча речовина, витрати на неї становлять в районі там сімдесят-вісімдесят гривень на гектар. Е, тому спільну турбосой плюс авідо плюс канонір ультра я взяла від компанії А Х Т, будуть коштувати вісімсот п'ятдесят гривень на гектар. І, звичайно, що якщо ми до цієї схеми додамо ще стимулятор росту, я для розрахунків взяла Фертіактил ес ді від компанії Тімак, тому що теж в останні роки бачу а, результат. Звичайно ж, це може працює із квантумом, наприклад, квантум стрикоза плюс Т вісімдесят, це може бути від тератарси протруйник, це може бути від долини протруйник. Тобто велика кількість на ринку є стимуляторів росту для обробки насіння. Але я використовую е, часто Фертіактил ес ді від Тімаку, ну, тому що е, і по ціні, і по ефективності це хороший продукт, е, і я бачу від нього результат, тому якби ми, е, ми використовуємо. Але, знову ж таки, дивіться, я говорю про схему, що має входити. Е, і наголошую, що, що стосується бульбочкових бактерій, треба перевіряти, з чим сумісні, несумісні. А далі ви собі відбираєте те, що, ну, підбираєте ті продукти, які, які подобаються вам, з якими працюєте ви. Е, ось, тому, значить, турбосой плюс авідо плюс канонір ультра і плюс Фертіактил ес ді будуть коштувати дев'ятсот сімдесят гривень на, на гектар будуть е, ваші витрати. Е, в цьому році всі ми знаємо, що насіння, яке ми будемо висівати, зібране у дві тисячі двадцять другому році, сильно уражене хворобами. І, звичайно, якщо ви маєте результати, чи або ви бачите візуально, маю на увазі результати, результати аналізу насіння, де вказано, які хвороби, або, значить, ну, ви бачите візуально, що це насіння уражене, або ви зробили хоча б на схожість і бачите, що низька схожість, дуже часто зараз в результатах є низька схожість. Отже, тоді краще перестрахуватися і все-таки взяти оригінальний фунгіцидний протруйник, який, ну, все-таки, що стосується фунгіцидних протруйників і фунгіцидного захисту, я завжди наголошую, що краще використовувати оригінальні препарати. І коли я оце порівнюю, знаєте, мені деколи пишуть, що що ти порівнюєш оригінальні препарати з генеричними препаратами. Я порівнюю, тому що ми так використовуємо, тому що я думаю, а брати мені авідо, чи, наприклад, мені брати стандак топ від Басфу, чи мені брати якийсь інший продукт. Звичайно, що для компаній, які виробляють оригінальні продукти, їм, напевно, це не, ну, не дуже Подобається, коли йде таке порівняння, бо дійсно вкладається велика кількість коштів, часу, науковці працюють над тим, щоб розробити ці діючі речовини, які будуть ефективні, а генеричні компанії вже використовують ті знання. Ну, але я говорю, тому що ми так використовуємо, тому що не, ну, не в обіду нікому, але я думаю, чи мені дати авідо, чи мені дати, наприклад, Квадрофорс, чи мені дати Максим, чи мені дати е, стандак топ. Тобто я порівнюю і ті, і ті препарати. Тому, тому не в обіду нікому, <laughs> але, але ось саме так ми про, цих, про, про ці препарати і говоримо в порівнянні. Тому, якщо сильно уражене насіння, повертаючись до нашої теми, то варто використати стандак топ. Стандак топ – це і фунгіцидний, і інсектицидний протруйник. Витрати на нього вже будуть становити в районі чотириста вісімдесят гривень на гектар. Турбосой плюс стандак – це тисяча сто гривень на гектар. І до нього додаємо ще Фертіактіл ес ді від Тімака стимулятор, і наші витрати становлять тисячу двісті тридцять гривень на гектар. Ось е, е, коротенько я вам навела схеми, я в процесі розмови буду внизу е, прописувати для того, щоб ви собі могли подивитися, порівняти. Але ще раз кажу, що є база, є схема, ці схеми робочі, ці схеми ті, які працюють, я вже підібрані, перевірені продукти, але, звичайно, якщо ви маєте свій перевірений продукт, який працює у ваших умовах, ви собі заміняєте, як вам зручно. А хочете, можете користуватися готовими вже напрацьованими результатами і мати свій результат. Ось, це все, що я хотіла сьогодні розповісти. І бувайте здорові, ви і ваші рослинки!